Не дивлячись на те, яку камеру ви обрали першою, ви повинні знати, чого прагнути, і знати, в чому різниця між камерами з повнокадровою матрицею і кроп-матрицею. Також існують камери із середньоформатними матрицями, але про це ми поговоримо іншим разом. Вся справа у розмірі. Фізичному розмірі матриці. Розмір повнокадрової матриці відповідає кадру на звичайній фотоплівці тридцять шість на двадцять чотири міліметри, а кроп від англійської обрізати – це вирізана з центру ділянка повнокадрової матриці. Залежно від виробника, так званий кроп-фактор може бути різним. Наприклад, на камерах Sony кроп-фактор складає півтора, на Canon один і шість. І це означає, що кроп-матриця менша, ніж повнокадрова матриця в півтора або один і шість разів відповідно по діагоналі. Також існують камери з кроп-фактором два, а в смартфонах кроп-фактор дорівнює приблизно сім. Тобто розмір матриці смартфона в сім разів менше, ніж розмір повнокадрової матриці. Смартфони ми лишаємо у спокої. Давайте розберемося, в чому різниця між повнокадровою та кроп-матрицями в практичному застосуванні. Повнокадрова матриця при малій кількості світла, в темний час доби, наприклад, приймає більше, ніж кроп. А як ви пам'ятаєте, основа фотографії як такої – це світло, і тому на повнокадровій матриці значно менше шумів при недостатньому освітленні, ніж на кроп-матриці. Є ще ряд параметрів, які відрізняють full від кроп, наприклад, кут огляду під час використання однієї ж тієї оптики. Ви повинні знати, що на всіх об'єктивах фокусні відстані прораховані для повного кадру. Але кроп – це вирізана середина повного кадру. Відповідно, кут огляду повнокадрового об'єктива для фулів і для кроп матриці буде відрізнятися на цей згаданий нами кроп-фактор. А це означає, що об'єктив двадцять чотири міліметри на повнокадровій матриці буде давати кут огляду відповідний двадцяти чотирьом міліметрам, а на кроп він буде менше на півтора, один і шість і два відповідно виробнику, і становитиме тридцять шість, тридцять вісім та сорок вісім міліметрів. Що стосується кількості мегапікселів, мегапікселів, <laughs> Що стосується кількості мегапікселів, не піддавайтесь на маркетинг. І на маркетинг теж. Намагайтесь не гнатися за їх кількістю. Насправді дванадцять мегапікселів повнокадрової матриці, ну, наприклад, у Sony A сім ес три, знімає набагато більш детально, ніж ваш сто восьмимегапіксельний смартфон. Особливо у темний час доби. А все тому, що розмір має значення. І в цій ситуації я говорю про розмір пікселя. Чим більший піксель, тим більше світла потрапить на нього, тим більше деталізація, тим менше шумів. Тому повнокадрова камера з одним мегапікселем, з жирнючим таким, це краще з усього, що може бути. Є ще ряд речей, які відрізняються в повнокадрових і кроп-матрицях стосовно об'єктивів, але про них ми докладніше поговоримо, коли розбиратимемо об'єктиви.